Доброго дня! Давайте подивимося, які події зараз є уже на вашому порозі. Що приходить так швидко, що прям рятуйте. Що приходить? Маг! Прийде до ваше життя якась людина, яка є дуже такою цікавою. Це чоловіча енергія. Чоловік, який може бути дуже харизматичним, який є такий діловий перець, знає, що йому потрібно. Це може бути практик, людина, яка прийде до вас. Що він буде там з вами робити? Ісцілить, утолі мої печалі, як то кажуть. Ця людина зможе вам допомогти вийти з вашого стану такого, не знаю, щось мені сумно і сонечко начебто світить, але дивлюся я на те, що є поганим, що в моєму житті не функціонує, і не звертаю допомогу. До речі, це може бути і лікар, психолог, людина, яка вам допоможе вийти з цього стану. І чим це все закінчиться? Зірка, вам ця людина справді допоможе. До речі, тут може бути навчання, коли прийде ваш вчитель, допоможе вийти з цього стану, і ви станете зіркою. Він буде до вас продвигати, скажімо, в сфері медійності. І ви зрозумієте, що, в принципі, ви така класна дівчина, класний хлопець, ви дуже цінна і сяєте, як зірочка. Бажаю вам тільки гарних змін.